Короче, товарищи, сниму я минимальный такий обзорчик на кіт паяльної станції Hakko T12. А значить, в нього входить така от платка чудесніша, платка контролера температури. Кабель, до речі, прикольний, який не горить. Ну, зараз покажу. І сам паяльник на жало Т12. Вроді все нормально, є якісь, конечно, свої там недоробки, ще всяка фігня, типа, от, наприклад, в рідному жалі, якщо якось неакуратно доставати його, от видно, да, є одна защолка і друга з іншої сторони. Оця от керамічна втулка відвалюється. Ну от, але на роботу самого жала це ніяк не повпливало. А в іншому жалі, який я купував, це було отаке от Т12 BCM. Значить, в ньому що? В ньому от цей виступ на самому жалі, да, замаленький, і цей циліндр не фіксує вже саме жало, типу, в паяльнику. Тобто, ну, воно там звідти нікуди не вилетить, але все одно, блін, стрьомно. Значить, може, якщо чути, калатає. Там всередині, значить, в самому паяльнику є там вібродатчик, чи як це правильно назвати. Тобто на налаштуваннях меню забивається температура. І через... Ні, вірніше, не температура, забивається час, і через там деякий час паяльник починає гаснути. Гасне він до 200 градусів. Тобто, наприклад, я там забив 265, пішов курити, приходжу, а паяльник вже має 200 температуру. Порухав ним, він знов нагрівся до 265, ну там, чи до якої там температури, яку я забивав. Значить, по самому кабелю. Вот що мені дуже понравилось, да, що він не плавиться. Я от беру, наприклад, зараз припой, да. Гульку взяв таку. І беру цим припоєм, починаю по проводку возити, да. Повозив, повозив. Поставив паяльничок в подставку. Цю штуку счистив. І все. Якісь там мінімальні сліди полишались. Ну, але, блін, кабель не проплавився. Значить, стосовно живлення. Живлю я його від блоку живлення 19 вольт 4,7 ампера. Я вважаю, що цього достатньо. Напруга живлення станції взагалі від 12 до 24 вольт.
Хоча всі кажуть, що саме оптимальне це 24 вольта 4 ампера живити. Ну, не знаю, час покаже. Може, і поміняємо блок живлення, якийсь інший куплю, бо у мене ноутбучний. Значить, буду нею користуватись. Якщо що цікаво, питайте. Буду вам відповідати.